Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – теорія ймовірності та елементи математичної статистики. Дана наступна вибірка спостереження циклонів в Одеській області протягом місяця. Проранжувати даний ряд, знайти дискретні випадкові характеристики, отримані дані занести в зведену таблицю. N дорівнює 30. Значить, X – це у нас числа вибірки, які у нас зустрічаються. W – це у нас частота, з якою зустрічаються ці числа. Ось, наприклад, двійка зустрічається один раз, трійка один раз, четвірка 4, п'ятірка 9, шістірка 11, сімірка 3, 8, 1. Знайдемо розмах вибірки. Розмах – це різниця між максимальним та мінімальним значенням. Тобто від 8 ми відняли двійку, це отримали 6. Мода вибірки. Це число, яке у нас зустрічається найчастіше, тобто це у нас 6. Медіана вибірки знаходиться таким чином. Це у нас буде в нашому випадку 5 плюс 6 і поділено на 2. Два числа, які стоять посередині, дорівнює 5,5. Середнє значення вибірки обчислюється ось таким чином. 2 помножити на 1 плюс 3 помножити на 1 плюс 4 на 4 плюс 5 на 9 плюс 6 на 11 плюс 7 на 3 плюс 8 на 1 поділено на 30 дорівнює 5,4. І ось отримаємо таблицю. Значить, х мінус х середнє за модулем. Як воно знаходиться? Ми повинні від х, в нашому випадку від двійки, відняти 5,4, і ось отримали 3,4 і так далі. Потім ці числа, які у нас знаходяться х мінус х під штрихом по модулю, підносили у квадрат і отримали квадрат цього виразу. Математичне сподівання. Як буде рахуватися? Математичне сподівання обчислюється таким чином. Дисперсія знаходиться за формулою. Підставивши всі наші значення, просумувавши та поділивши на 30, отримаємо, що дисперсія буде дорівнювати 0,13. Середнє квадратичне відхилення знаходиться таким чином. Середнє квадратичне відхилення – це корінь квадратний від дисперсії. Отримали, що воно дорівнює 0,36. Зведемо всі дані до вихідної таблиці. Дякую за увагу.